Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе всю останню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь. Ти так довго лила свої чари в серце моє, серце заповнилось ущерть. І тепер мене не одіб'ють від тебе примари. Ні страху, ні страждань, ні горя, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклась. Все ж я відреклась не мрій. Я вже відреклась життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе. І немає мені вже вороття. Тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, стати з тілом пора. Хтось моря переплив і спалив кораблі за собою. Той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти орлом наді мною літав. Дай мені крила свої. Хочу мати їх сама. Хочу дихати вогнем. Хочу жити твоєю весною. А як прийдеться загинуть за теє, дарма.